Всім привіт! З вами я, гіганотозавр44, і хочу розповісти історію ловрінанозавра із фільму "Парк і світу юрського періоду". Ну що ж, не будемо затягувати, а я приступлю. Ну що ж, ми почнемо з предісторії. З предісторії. Значить, ловрінанозавр не появився на фільмі там. Не парку юрського періоду, не в мультсеріалах, не в світі юрського періоду. В парк його хотіли додати парку юрського періоду 3, але він був вирізаний. І, ну, там було дуже багато. Вибирали антагоністів, там хотіли там зробити там Байонікса. Подумали, що Сухоміма, подумали, що ловрінанозавра, а в итоге у нас спинозавр. А, шкода цього динозавра, але він ніде не появлявся. Можна, відео буде коротким, але я ще не знаю. Може, буде 2 минути буде дивитися це відео. Я не знаю. Та й в іграх він не появлявся. Я в одному із своїх відео розповідав, що він не появлявся в іграх. Ну, шкода цього динозавра, та й не тільки він один такий. Ось такі от пироги у нас вийшли. Ну, не в мене, а ні, в мене ось. Ну що ж, буду закінчувати. Відео подивилося 3 минути. То я наступного разу відео буде ще цікавіша історія. Ну да-да, чекайте. І зборник зовсім трохи можете чекати, зовсім трохи залишилося. А, з вами я був гіганотозавр44. Всім пока, до нових зустрічей.